Женщина, а для чого ви закриваєте вікно мені інтересно? Жрам, яка дихать нічим, вона взяла, позакривала вікна. Хазяйка! Сто чортів його морді. Я вже вся мокра сиджу, хоч відключа, як не давно мені тут погано зробиться, дом'ю. То ви мене будете откачувати чи скору визивати. Худи ну так, на що до його балакать? Онди, одкажи, хоч пнуй! І ти лихо дме! Аби тебе ще маненкою було видуло, щоб ти отут мені нерви не тріпала. А знаєш що, моя дорогенька, ти тут не сама їдеш, а між людьми. Якщо щось не наравиться, нанімай таксі, запечатайся, отам і їдь. От ти з ума та столку поїдь, а то попривикали. Я не для того сорок году зробила, щоб якась топлячка мені тут свої права качала. Наробила. По тобі видно, як ти робила. Безсовісна. А ти, Іване, тоже. Хоч би був заступився за жінку, а то мене як побіжають, унижають, а воно сидить. Язика в страху затягло.